Як зрозуміти, про що в ефірі розмовляють радіоаматори? Як стати спостерігачем ефіру? В наш час доступ до аматорського радіоефіру отримати досить просто, це можна реалізувати навіть без наявності спеціального приймача, достатньо скористатися сервісом websdr.com. І ви вже можете чути, що відбувається в ефірі в реальному часі. Але цього недостатньо, щоб розуміти, про що саме йде мова, якщо ви слухаєте саме радіоаматорів. Вам знадобиться вивчити базові нескладні речі, а саме фонетичну абетку і приклад типового радіозв'язку, а також так званий Q-код, але про все по порядку. Кожна аматорська радіостанція має свій позивний сигнал, який в свою чергу є її ідентифікатором. Записується він у вигляді буквенно-числового значення за допомогою фонетичної абетки, де кожна буква має відповідне слово. Фонетичну абетку ви бачите на своїх екранах, вона дуже проста для розуміння і запам'ятовування. Як приклад розглянемо позивний UR8LG, а звучить він з допомогою фонетичної абетки як Україна Роман 8 Леонід Жук. Поставте на паузу і ознайомтесь з нею. Другим кроком у вас має скластися розуміння саме типового радіозв'язку. Під час зв'язку кожен оператор називає свій позивний сигнал, а також оцінку якості і сили сигналу свого кореспондента. Якість відзначається по 5-бальній шкалі, а сила сигналу, відповідно, по 9-бальній. Тобто, коли оператор добре чує і розбирає свого кореспондента, він передає йому рапорт 5-9, також часто зустрічаються рапорти 5-7, 5-8, коли кореспондента чути задовільно. Також оператор передає своє ім'я і місто, з якого працює. Під час сеансу радіозв'язку обидва оператори обмінюються між собою позивними сигналами, рапортами, ім'ям і містом. Часто передають відомості про апаратуру і антени, які вони використовують, відомості про погоду в своєму місті тощо. Після прощання сеанс радіозв'язку вважається завершеним. Для скорочення деяких слів і виразів у радіозв'язку використовується так званий Q-код, а також радіоаматорський код. Для початку вам не потрібно повністю його вивчати, достатньо буде декілька базових скорочень, які використовуються найчастіше. Я приведу їх вам у окремій таблиці. Поставте на паузу і також ознайомтесь. Насправді, аматорський радіозв'язок – це досвід декількох поколінь радіоаматорів і радіоспортсменів, який включає в себе не тільки повсякденні радіозв'язки, а також змагання, дипломні програми, роботу з закордонними радіостанціями з використанням англійської та інших мов світу, обмін картками, використання цифрового і телеграфного зв'язку, використання ретрансляторів і ще дуже багато цікавих речей, кожну з котрих треба розглядати окремо. Але в цілому, використовуючи ці дані, ви вже можете спробувати прийняти свої перші позивні сигнали в радіоефірі. Бажаю вам успіху!